Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді чудовий фікус макламе, або ще називають мікрокарпа. А його особливість в тому, що це досить невибагливий фікус порівняно з іншими фікусами. У нього гарні зелені глянцевим відливом листочки. На відміну від бенджамінів, він не кидається листям, як це у них зазвичай буває. Ось, росте досить добре, тому я можу його сміливо рекомендувати не лише для дому, але й для офісів. В природі цей фікус зростає кущем, але ми в домашніх умовах можемо його формувати. Можемо робити деревце на штамбі, обрізаючи низ і формуючи зверху крону. Можемо, знову ж таки, кущем вирощувати, або просто таким високим деревом з різними гілками, нижніми, верхніми. Ось. А що варто знати про цей фікус? Місце він потребує світле, але весна-літо бажано без прямого сонця. Пряме сонечко може бути або зранку самого, або під самий вечір. А ось на осінь-зиму сонечко пряме може бути, воно тоді не таке пекуче. А також полив має бути помірним, ґрунт має підсихати. Особливо це стосується поливу осінь-зима. Горщик ми підбираємо по кореневі, на виріст не варто, хіба що трошки більше брати, тому що часто проблема з фікусами виникає саме через заливи. І великі горщики цьому сприяють. Краще підбирайте по кореневі, тоді вам буде зручно за ними доглядати. Ось. Я дуже рекомендую цей фікус як невибагливу рослинку. Тож, якщо ви обираєте між фікусами, беріть, саме обирайте фікус макламе.